Вітаю, друзі! Сьогодні неділя, п'яте лютого. І сьогодні я хочу розповісти вам про те, яким чином Росія намагається і іноді робить це доволі вдало обходити міжнародні санкції. Поїхали. Ще працюючи в Міністерстві тимчасово окупованих територій, ми почали отримувати інформацію від мешканців окупованої частини Донеччини про те, що росіяни разом зі своїми посіпаками місцевими продовжують видобувати вугілля, металобрухт, працюють підприємства промисловості, і вся ця продукція, вона направляється на зовнішні ринки. Звісно річ, ми почали шукати ті стежки та доріжки, які використовує загарбник для того, щоб продавати незаконно видобуту на окупованих територіях українську продукцію. Якщо мова йшла про анексований Крим, то здебільшого в цьому пограбуванню приймали участь компанії з Туреччини і різного роду судноплавні компанії. Якщо ж мова йде про продукцію, яка видобувалась на окупованому Донбасі, то там здебільшого використовувалась залізниця з подальшою переправкою видобутого, наприклад, вугілля в морські порти Росії і транспортування різного роду судами, або продавалася ця продукція на внутрішньому ринку, якщо мова йде, наприклад, про металобрухт. В той час ми доволі плідно співпрацювали з прокурором Автономної Республіки Крим Гюндузом Мамедовим. Прокуратура наші дані, скажімо так, обробляла у вигляді вже юридичних документів, направляла ці позови і інформаційні довідки до своїх колег в європейських країнах для того, щоб ті припиняли діяльність своїх резидентів. Я маю на увазі незаконну діяльність, звісна річ. В боротьбі з недоброчесними судновласниками важливий внесок зробив ресурс «Миротворець». Хлопці систематизували ті дані, які отримували ми щодо тих судів, які використовуються задля незаконного транспортування пограбованої в Україні продукції, і така база даних розповсюджувалась по світу. Це призводило до того, що ті суда, які опинялись в цій базі, їм заборонялось судноплавство, порти відмовлялись приймати їх на перевалку, Вони іноді вживали заходів щодо вимкнення систем навігації для того, щоб не можна було відстежити їхнє місце перебування, але нам попри це і це вдавалось. Вони змінювали, судновласники постійно вимушені були змінювати місця приписки та найменування цих кораблів, і в результаті такої діяльності величезна кількість судновласників врешті-решт відмовлялись від участі в такій ганебній контрабанді. Іноді вдавалось плідно використовувати методи ОСІНТ, тобто е, аналізу інформації, яка міститься в відкритих джерелах інформації. Я розповідав колись вже про те, як, ну, вибачте, але я особисто е, розкрив діяльність росіян про пограбування українського вугілля з Донбасу через російський порт Таганрог. Виявилось, що мені вдалося відзнайти звіт акціонерного товариства, керівництва акціонерного товариства Таганрогський порт перед своїми власниками, і там було зазначено, що завдяки діяльності адміністрації порту вдалося в кілька разів збільшити обсяги перевалки вугілля, при тому, що на території Росії обсяги видобутку вугілля такого стрімкого напрямку не мали. Це призвело до того, що врешті-решт ми отримали через, ну, скажімо так, корупційні зв'язки в Ростовській області, отримали дані тих кораблів, які заходять під завантаження в порт Таганрог, завантажуються українським вугіллям за ціною п'ять доларів за тонну російські митники надавали цим бізнесменам документи, сертифікати походження цього вугілля, начебто воно походженням з Росії, фальсифікуючи дані, і далі вже суднами ці, це вугілля направлялось в різні країни світу, здебільшого, між іншим, в Туреччину. Ця боротьба була важкою, нудною, не можу сказати, що надто ефективною, бо здебільшого, на жаль, уряди тих країн, які вводили санкції, вони доволі часто просто на всі ці шалості своїх бізнесменів дивились так, крізь заплющені очі. Саме тому, що з березня місяця, коли почали запроваджуватись перші пакети санкцій проти Російської Федерації, я багаторазово робив акцент на тому, що важливо не кількість санкцій впроваджувати, а безпосередньо моніторити їхнє виконання. На жаль, і зараз з цим виникли величезні проблеми.
Перш ніж розповісти, друзі, про сучасні проблеми введення санкцій, хочу нагадати вам, що виключно ваші вподобайки, лайки та коментарі сприяють розповсюдженню цього відео мережею YouTube. Тож, будь ласка, не соромтесь, ставте вподобайку та пишіть свої коментарі. Хочу доповісти коротко про успіхи діяльності народного тилу. Вчора був день великої відправки, я б це так назвав, по аналогії з великим будівництвом. Мені особисто довелось чотири рази їздити на нову пошту з повністю завантаженим своїм стареньким логанчиком. Чотири рази. Окрім того, п'ять ваших посилок, які йшли, прямували новою поштою на мою адресу, для того, щоб зайвий раз не робити перезавантаження, я просто зробив переадресацію, і весь цей величезний вантаж вчора попрямував безпосередньо до того підрозділу, який зараз утримує Бахмут. На жаль, мушу визнати, що війна триває кожної хвилини. Війна не знає, що таке вихідні, що таке день чи ніч. І, на жаль, наші захисники несуть величезні втрати при обороні важливих об'єктів. Якщо мова йти, якщо казати про безпосередньо той підрозділ, в який ми направляли вантаж, то, для прикладу, за два дні інтенсивних боїв в взводу з двадцяти чоловік в строю залишилось лише шестеро. Решта хлопців отримали або контузії, або поранення. На щастя, загиблих немає. Тому ці люди, які героїчно боронять нашу батьківщину, дозволяючи таким чином нам з вами сидіти в теплих і освітлених, попри всі потуги Росії, приміщеннях, вони потребують нашої щоденної підтримки. Реквізити, як завжди, будуть надані і в описі до відео, і в першому коментарі. Повертаючись до сучасного стану введення санкцій. Не так давно британські фахівці дослідили, якщо не помиляюсь, чотириста сімдесят п'ять зразків іранських дронів, які були надані Україною для вивчення. З'ясувалось, що з цих зразків вісімдесят два – це елементи, які фактично перебувають під санкціями і заборонені до експорту. Але разом з тим ці елементи, вони якимось чином потрапляють до Ірану.
Мова йде про вироби країн Європейського Союзу, Британії і навіть Сполучених Штатів. Британці дослідили одну зі схем, які використовує Іран. Не без посередництва Росії. Отже, уявіть собі, наприклад, громадянин Норвегії Петерсон купує сто якихось мікросхем як приватна особа, що абсолютно не заборонено в країнах Європейського Союзу. Після цього він ці придбані абсолютно легальні мікросхеми передає такому собі, не знаю, умовно кажучи, громадянину Джонсону. І той громадянин Джонсон, який не фігурує в документах як покупець, він просто поштовою пересилкою пересилає ці мікросхеми здебільшого в Туреччину. А Туреччина вже практично офіційно продає ці санкційні мікросхеми або до Росії, які потім потрапляють, з якої вони потрапляють потім до Ірану, або безпосередньо до самого Ірану. Для британців виявлення такої простої, але доволі ефективної схеми обходу санкцій виявилось доволі несподіваною, такою новиною, яку вони не очікували побачити. Настільки все примітивно. Про те, яким чином британці, і не тільки британці, намагатимуться боротися з цією мережею нелегальних постачальників, я розповім в кінці цього відео. А що ж робить Туреччина та Китай? Другу добу поспіль, друзі, в засобах масової інформації Європейського Союзу та Сполучених Штатів полихає скандал, який пов'язаний з викриттям Туреччини та Китаю в постачанні санкційних товарів до Російської Федерації. Мова йде про товари, які використовуються саме для виробництва російського озброєння, високотехнологічного в першу чергу. Так, наприклад, відома видання The Wall Street Journal Сполучені Штати Америки оприлюднило велике розслідування діяльності Туреччини, спрямоване в обхід санкцій, введених Сполученими Штатами проти Російської Федерації після повномасштабного вторгнення. Журналісти оприлюднили інформацію, згідно якої щонайменше тринадцять турецьких компаній здійснювали реекспорт американської продукції до Російської Федерації. Мова йде про величезну номенклатуру різних виробів, які іноді, на перший погляд, здаються абсолютно не військового призначення. Ну, наприклад, ліфти, колеса для автомобілів, гума, гумові елеватори, гумові стрічки і таке інше. Але всі ці вироби, вони прямо чи опосередковано в кінцевому вигляді використовуються Міністерством оборони Російської Федерації та афільованими з Міністерством оборони підприємствами. Високопосадовці Міністерства фінансів Сполучених Штатів відвідали Туреччину, Об'єднані Арабські Емірати та Оман для того, аби, ну, скажімо так, провести певну співбесіду з колегами з цих країн, аби нагадати їм недоцільність порушення тих санкцій, які введені Сполученими Штатами. Однак офіційна влада Туреччини заявила, що вона дотримується лише тих санкцій, які вводяться Радбезом ООН, а не Міністерством фінансів Сполучених Штатів. Виявлення такої співпраці Туреччини з Росією і відверте небажання Туреччини приєднуватись до санкцій, які введені Сполученими Штатами по відношенню до Російської Федерації, може призвести до чергового загострення і так непростих стосунків між Туреччиною та Сполученими Штатами. Дослідивши вісімдесят чотири тисячі митних записів Російської Федерації, дослідники дійшли висновку, що з Китаю Росія офіційно через державні оборонні компанії закупляє в державних оборонних компаніях Китайської Народної Республіки такі засоби, як засоби радіоелектронної боротьби, системи навігації, запасні частини для російських винищувачів і ще величезну, величезну, величезну кількість різного майна, яке використовується для підтримання війни в Україні. Ця ненормальна ситуація співробітництва Китаю та Росії непокоїть далеко не тільки Україну. Про це мала йти мова під час візиту держсекретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена до Китайської Народної Республіки. Ця зустріч, ця поїздка мала відбутись цими вихідними, але була скасована в п'ятницю. Після того, як віднайшли, а потім вже і знищили повітряну кулю Китайської Народної Республіки, яка плавала в повітрі над територією Сполучених Штатів. Китайці заявляли, що це просто гідрометеорологічний зонд, який просто залетів не туди, куди вони планували його запустити. Але американці стверджують, що це розвідувальна повітряна куля. Врешті-решт її знищили над морськими просторами. Начебто на цьому інцидент було завершено, але візит, офіційний візит держсекретаря Сполучених Штатів до ка ен ер було скасовано. Перш ніж на завершення, як я і обіцяв розповісти вам, друзі, про те, яким чином країни Європейського Союзу намагатимуться боротися з нелегальною мережею постачальників заборонених виробів до Російської Федерації, хочу вам запропонувати переглянути коротеньке відео таємної зброї, яку зараз будуть використовувати Росія в боротьбі з німецькими леопардами. Підрозділа Вагнера вже на це не вистачає, тому Росія залучає секретну таємну зброю.
Шольц, ты опять выполняешь задание Байдена. Ты один из первых, наверное, посылаешь свои леопарды. Те страны еще пока думают, надо послать, не надо послать, а ты тут быстро выполняешь задание. Но учти, твои леопарды отдыхают против наших танков девяносто эм. Вот ты будешь уничтожен, все они сгорят просто большим пламенем. Вот знаете, все ваши поставленные леопарды будут уничтожены. Уничтожены, уничтожены, уничтожены.
Повертаючись до санкцій, виявивши систему використання нелегальних, так би мовити, поштових скриньок в якості фізичних осіб, країни Є С занепокоїлись і зараз шукають шляхи, яким чином знищити або, скажімо так, ускладнити діяльність такої нелегальної мережі. Зараз в Європі готується черговий пакет санкцій проти Російської Федерації. Але головним нюансом цього пакету має бути запровадження механізму персональної кримінальної, підкреслюю, персональної кримінальної відповідальності за порушення санкційного режиму по відношенню до Російської Федерації. Поки що важко прогнозувати, наскільки ефективним буде механізм, який зараз розробляють країни Європейського Союзу. Але, друзі, сам той факт, що це стає предметом розгляду такої потужної організації, як Європейський Союз, це вже налаштовує на позитивний лад. На завершення, друзі, хочу вас запевнити. Жодних сумнівів в тому, що ми переможемо, у мене немає. І їх не має бути і у вас. Ми обов'язково переможемо за будь-яких обставин. Питання лише в часі та, на жаль, в великій ціні, яку нам доведеться заплатити за цю перемогу. Слава Україні!